Привіт, мої улюблені друзі, з вами Fleik, та ми продовжуємо грати в збірці Витоки Магії. Прийшов час завітати до пекла, але перед цим ми зробимо склад, ми підготуємось до пекла, тому що індикатор температури буде знову ж таки зашкалювати і треба з цим щось робити. А мод, через який я повинен страждати, це Cold Sweat. В ньому нам треба лампа душевної весни. Вона буде давати нам прохолоду, коли ми її держимо в руках. Ось там пишеться full шістдесят чотири з шістдесяти чотирьох. Тобто, е, що ми повинні їй ще давати? Ми їй повинні давати деревину. Не впевнений, яку деревину, але там або тільки з пекла деревину, або будь-яку деревину. Це треба, це можна буде перевірити, це не так складно. Звісно, крім неї, ми зможемо ще охолодитись, але це саме ефективний, тому що, от, наприклад, водяна шкіра, не знаю, чому так перекладено, тому що, напевно, я дуже швидко все перекладав і ось так в мене вийшло. Водяна шкіра, хоча по факту це якийсь водяний мішочок. А, точніше, не водяний, а, напевно, мішочок з водою. Ми можемо цю воду охолодити або, навпаки, зробити дуже гарячою і випити її, або облити на себе, випити, не знаю точно, як це все працює, і ми там можемо охолодитися або навпаки зігрітися. Але цей мішочок потрібен треба тільки для всяких там біомів, наприклад, теплих або е, холодних. Тому для пекла воно мало ефективне. Для пекла саме ефективне це лампа душевної весни. Це все, звісно, чудово, це все ми зробимо. До речі, я замітив, що треба серце моря, тобто ми повинні ще знайти затонувший корабль. Це все, знову ж таки, все це добре, але нам треба зробити склад, тому що ось це, це от, е, в моєму світі, це от склад. Е, так, треба зробити нормальний склад. Крім складу, ми розставимо всі ритуали, які у нас були у минулому домі, і все таке. До речі, якщо ви не дивилися минулі серії, то подивіться їх, вони круті, як і в цілому це відео. Ну, як на мене, круті. Ну, спочатку розберемося, де будемо робити склад. Ну, ось тут, ну, м'яко кажучи, немає місця, де робити, тому я пропоную відійти відсюди. Тобто, ось це буде просто як наш дім, навіть не знаю для чого, впевнений, що більше часу я буду проводити саме у складі, складу, точніше. А, я пропоную зробити склад десь ось тут, але, як ви розумієте, ось так мені постійно пробиратися не дуже а, легко. Я пропоную зробити або ось тут тунель такий е, цікавенький, або, м, або десь ось там е, тунель, але мені здається, що ось тут буде більш мені вигідніше по часу і по цілому всьому.
Не робив супер-пупер тунеля, ось такий в мене він вийшов, тому що в мене і каменю мало, та й не сильно хочеться запарюватись, можливо, к- колись пізніше зроблю щось покраще. Також до мене розбійники прийшли, м, я їх вбив, мені погано прикмету дали, ну це таке. Також зловісний стяг, я його сюди м, натягнув, я не знаю, поставив. А, і ось так от в мене все е, вийшло. А ще тут такі ось факели, вони, якщо що, не просто на повітрі держаться, а на стіні ось є. Так що ось так він у нас виглядає. До речі, а я все правильно? Ну так, правильно. Жах, в житті з- діставив мухи, так ще й тут мухи ось. Добре, м, в нас залишилось е, зробити е, склад. З цим трохи буде складніше, ніж з тунелем. А, де його взагалі робити? Я взагалі спочатку хотів десь ем, або прям угорі, або під низом десь е, зробити, але зараз, думаю, можна і зробити а, прям десь, ну, припустимо, навіть ось тут. Ем, хоча хотілося б м, десь біля тунелю, типу ось ем, тунель, ми ось так от йдемо, йдемо, і ось тут вже є м, цей склад. До речі, можна так і зробити. Подумав і думаю, десь прямо ось тут можна його зробити. Якось буду імпровізувати, тому що м, взагалі в мене є навіть на Ютубі склади, але хочеться щось таке м, незвичайне, своє якесь. Ну, хоч і на Ютубі теж своє, але м, хочеться щось нове. Можна, до речі, з деревини холі зробити. У нього ось такі дошки цікавенькі, е, вони в- нагадують е, березу, але вони більш такі ніби грязніші, щ- тип- типу такого. А також у нього кора ось така, ну, ну хоча ні, взагалі прикольно, ось тут такі, е, прям вигля... виглядає, що це прям кора, а не просто з- м, тупо, як у, наприклад, дуба, е, пару пікселів ось так е, нарисовані. Тому, думаю, можна із нього і зробити. В цілому тут багато. А, до речі, я знаєте, що ще замітив? Є ж е, ще такий. Але це більш, ну, дійсно магічний більш. Ну, не знаю. До, ре- до речі, до речі. Можна і з такого Enchanted Log. Хм, а якщо, а яка в нього, які в нього доски? М, Цікаво.
Так, у цього зелені, там наче сині, то напевно теж зелені. А давайте подивимось, е, такі... Ага, я згадав. Ну, блін, ну виглядає класно. Незвичайно, незвичайно. Все, вирішено. Буду робити з цього, цієї деревини. Дивіться, які дерева повиростали. Я думав, що дерева будуть як і там. Вони по ітогу виросли, бог, по висновку, точніше, виросли бог знає як взагалі. Тобто, жах, як їх взагалі рубати повинен? Я думав, як там зараз легко порубаю. Ну, а дійсно, як я тоді... О. Ну, можливо, якщо по одному, я просто так от поставив і всіх... Жах. Я навіть не знаю, як я їх буду рубати. <laughs> Ух, ні, напевно, ми зробимо склад уже у наступній серії. Я тут вже підготовив, набрав собі е, потрібну кількість де дерева, тому, напевно, вже у наступній серії будемо робити склад, бо серія вийде тоді дуже довгою. Тому ось так. Тепер давайте все ж таки займемося пеклом, тому що взагалі я спочатку хотів зайнятися саме пеклом. Ніяк не закінчу з сховищем, вже третю серію е, хочу його побудувати. Ну, в цій серії, напевно, ми тільки по факту і почали його будувати. Так, ну все, тепер давайте все ж таки займемось е, модом, е, я вже й не пам'ятаю, як його правильно називати. А, Cold Sweat, вот. А, лампа душевної весни. Це все, що нам по факту треба. Звісно, можна ще щось зробити, але це вже таке по бажанню. Треба серце моря, тому відправляємось на пошуки. Тільки хотів відправлятися на пошук, уже, в принципі, відправився і знайшов тут ось таку катакомбу незрозумілу під ось цим містом відьм. Давайте подивимося, що це таке. Мені дуже цікаво. А це в нас... Що? Серйозно? Ай! Йо-моє, ні-ні-ні-ні-ні-ні, треба, треба вибиратися скоріш. Я в шоці. Ми просто ось так знайшли а, місце Енду. Я реально в шоці. Ми просто ось так знайшли місце Енду.
Я не можу в це повірити. Воно ще й поруч з моїм домом. Це просто кайф. Я не знаю. Стоп, ну, так, око шпигун. Все правильно, слідуйте за оком Енду. Я навіть око Енду не робив. Ну добре, я не думаю, що зараз ми будемо тут щось дивитися, але будемо мати на увазі, що тут є данж. Дивіться, що знайшов. Тут місто відьм та ось тут е, звичайне село. До речі, рейд призвався. Я, напевно, не буду вже в ньому бути, я просто уйду звідси. Але треба буде пам'ятати, що тут є... А, це біля моєго старого діму, до речі. Що тут є місто відьм. Дім якийсь, треба подивитися, що це за дім. О, я знаю, що це за дім. А ну, давайте заберемо спочатку мітлу. Я знаю, що це за дім. Тут в нас багато ось таких речей з Mana and Artifice. А також ось тут є багато всяких різних блоків робочих, так сказати. Фух, знайшов я все ж таки це серце моря. Взагалі я записував відео, як я це все знаходжу. Точніше, де я знайшов, типу, казав, типу, ура, знайшов, все таке, але чомусь не записалось. Загалом я дуже довго тут літав, тобто ось так просто літав, літав, літав. Ось тут десь я знайшов цей корабль, точніше човен, а наче, наче ось тут, так, наче десь ось тут я і знайшов цей скарб. Трохи там було золото, все таке, наче два діаманта. І саме головне — це серце моря. Я вже задовбався шукати, але все ж таки знайшов. Все, тепер ми зможемо зробити лампу душевної весни. І так, робимо. Спочатку давайте зробимо а, цей залізний ланцюг, тільки давайте, ну, ланцюг ось, звичайний, з ванільного Майнкрафту. Там ми в цілому вже можемо зробити лампу душевної весни. До речі, вона заповнена на фул. Але мені здається, воно... А, воно, напевно, навпаки, е- мене буде... А, ні. А, ні, все правильно. По ідеї, тепер мені в пеклі буде все нормально. Тобто ми ось так от зробили і все, ми там зможемо в цілому все робити, що завгодно. Але вже фул, ну добре, тоді там вже провіримо, як воно буде все це працювати. А давайте зробимо відразу і м, портал у пекло. Все, аж двадцять п'ять обсидіана. В цілому мені треба тільки, наскільки я пам'ятаю, чотирнадцять штуки. Е, не знаю, де будемо робити. Я пропоную поки що не заморачуватись та, е, зробити десь прямо ось тут. Тим більше ми зможемо, якщо що, е, його зламати. Все. один, два, три, чотири, п'ять. Ой. А це наче я дуже длинний зробив. Чи ні? Ну так, длинний. Ну добре. Немає в цілому різниці. Все зробили. Давайте тепер відразу лампу цю. І мені навіть цікаво, що взагалі... Точніше, де я заспавнюсь. Так. Ух. Ой-ой. Ой-ой, я, я біля бастіону заспавнився. Оце так. Оце якісь тут, е, якесь дерево, соушом блок. М, і в цілому нічого такого. Е, крім того, що в мене еф пі ес дуже-дуже сильно просідає. Ну, можливо, я тільки зайшов, все таке. І як бачите, мене нічого не вбиває. І воно почалося, ем, в-, потрач-, тратитись. Все, якщо ми його приберемо, то ми, нам, по ідеї, повинно ставати, ось, бачите, потрохи становиться все гірше і гірше. Але я вам хочу сказати, що це навіть, е, більш-менш, тому що це, напевно, такий біом якийсь, що я тут не дуже сильно в пеклі, так сказати. А, взагалі, я пам'ятаю минулий раз, як, е, тестував цю збірку, я сюди заходив, і в мене прям було, ну, буквально секунд двадцять і все, мінус я був. Але тут все в цілому більш-менш. Оп, і все відразу, е, спало спекотно. Ось така серія вийшла. Сподіваюсь, вона вам сподобалась та ви натиснете вподобайку та підпишетесь на канал. Також я стрімлю на Twitch, так, е, тому підписуйтесь і туди. Що ми зробили? Це ми почали все ж таки склад робити, а саме тунель зробили та місце під склад. А також тепер ми будемо себе відчувати нормально у пеклі. Звісно, ще треба слідкувати, щоб тут було горюче. Ну а з вами був Fleik, до зустрічі у нових відео.